Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Далі, більшість із нас після російських обстрілів е, вчиться жити без електрики, так, е, доволі тривалий час. Однак в Дніпрі є цілий мікрорайон, де е, так живуть взагалі роками. Роками. А коли ми от з Людмилою, командою «Сніданку», от буквально нещодавно були в Дніпрі, нам на сторінку «Сніданку» з один плюс один в Інстаграмі написала глядачка наша Вікторія і е, запросила подивитися, як живуть мешканці їхньої багатоповерхівки на вулиці Робочій, сімдесят три.
Дві години вранці, дві години ввечері світла. І це з дві тисячі двадцять другого року. Чотири роки люди так живуть.
Угу.
І е, світла, бо саме стільки світла буває на добу е, у них, і також в сусідніх будинках, у місцевій школі і двох садочках. Уже чотири роки, як я сказала. Як там виживають люди? Чому там склалася саме така ситуація? Чи є вихід? Ми поспілкувалися з мешканцями. Дивіться історію.
Добрий день. Так, Вікторія це хто? Вікторія, ви
Не вірю, не вірю в таке, тому що такого не буває. Просто так написати в інстаграмі, побачити вас. Боже, у мене щастя захмарне, чесно.
Чесно.
Дай Боже, щоб це щастя вас гріло, але ж насправді у вас тут...
Але ж поки що ні, ніяк не гріє нічого нас, нічого не гріє нас.
Вікторія – мешканка шістнадцятиповерхівки в одному з мікрорайонів із Дніпра. Вона разом із сусідкою Наталею наввипередки розповідають про наболіле. Уже чотири роки в їхньому будинку, і не лише, майже цілий день немає ні світла, ні тепла.
Чотири години на добу в нас електрика. Будинок повністю на електроплитах, опалення і вода залежить від електропостачання, бо ТПшки в нас на електриці. Їх від... вимикають точно так же, як і нас.
Ще дві тисячі двадцять другого зовсім поряд із мікрорайоном Росія обстріляла критичну інфраструктуру. Тоді будинки поблизу вимкнули від електрики повністю. Лише через тиждень електрику почали давати – частково. Дві години вранці та дві години ввечері. І так до сьогодні.
За чотири роки всі мешканці, ніхто нікуди не поїхав, тобто терпить ситуацію.
Мешканці, які виїхали, вже повернулись. В нас дуже багато ще прийняли родини до себе е, з З інших регіонів, да, які були прифронтові.
Люди літнього віку, діти і загалом близько семи тисяч мешканців живуть так, як, приміром, Вікторія з п'ятого поверху, із портативною газовою плиткою та зарядними станціями.
Оце ми так спасаємось. Є одна батарея, є стоять ще акумулятори, бо без цього просто не мо- не можна.
Ще складніше мешканцям вище. Приміром, у Миколи зникає навіть вода.
Я живу на шістнадцятому поверсі, температура вдома чотирнадцять градусів. Сидимо в курточках, в ботинках, ходимо по помешканню. З приладами повідключали все, тільки холодильники працюють. Все. Газова плитка, їсти варимо на газу, так як немає опалення і освітлення. По всій хаті стоять енергозберігаючі лампи, які тільки працюють на движення. І все.
Мешканці вулиці Робочої за ці роки постійно пишуть скарги, прохання чи заяви, але результату мінімум.
Ми зверталися у всі інстанції, які тільки можна. У нас тут обслуговує Центральна енергетична компанія. Вони нам дають відповідь, що це розпорядження НЕК «Укренерго». Коли ми звернулися в НАК «Укренерго» з офіційним листом, вони нам надали відповідь теж офіційно про те, що графіки вони не вирішують, що графіки вирішують тільки ДТЕК і ЦЕК і місцева влада. А місцева влада теж ніякого відношення не має до графіків стабілізаційних, аварійних, і тому, ну, у нас абсурдна ситуація.
Це, це приватна компанія, і ніхто на неї не може ніяк повлияти.
ЦЕК і ДТЕК приватні компанії.
Ніхто.
Мешканці готові навіть відмовитися від ліфта, щоби хоч якось знизити напругу.
Ну що робити? Ми все витримаємо, але ну, якась надія повинна бути.
Сніданок надіслав офіційний запит до Центральної енергетичної компанії. Чи є шанси, щоб в семи шістнадцятиповерхівках з'явилося тепло та світло? Чи можливо, щоб місцеві школа та садочки запрацювали? Центральна енергетична компанія пояснює, що наразі дає світло у тому обсязі, наскільки дозволяє ситуація з блекаутами в країні, і конкретно в Дніпропетровській області. Водночас вони зазначають, що з питань відсутності централізованого опалення споживачам варто звернутися до відповідних надавачів цих комунальних послуг, адже у них мають бути генератори.
Дніпро, вулиця Робоча, сімдесят три. Ну, такі запити були, деякі відповіді отримали.
Ну, не лише там сім тисяч людей, це цілий мікрорайон.
Це ж при прилегліші території, висотки.
Два садочки, одна школа. Ми цю тему лишати не будемо, ми будемо тримати е, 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 на пульсі, як то кажуть, будемо далі.
Пишуть, у них там є генератори, вони мають працювати, а тут звертатися, а відповіді немає. Ну, що людям робити?
Чекай, ну а, а питання так само. Тобто зараз у зв'язку з блекаутом такі, а до блекаута з дві тисячі двадцять другого, а як тоді було? Це чотири роки люди так живуть.
Ой, будемо, будемо ще тримати цю історію.